Малята, запрошую вас у лісову школу допомогти маленьким звірятам. На вулиці зима, скоро новорічне свято, а ялинка для звірят не прибрана, немає іграшок. Вони з'являться на ялинці, коли ви допоможете звірятам виконати завдання. Перше завдання. Подивіться, скільки тут ялинок. Багато. Які вони заввишки? Так, різні. Як дізнатись, яка ялинка найвища, яка найнижча? Потрібно прикласти їх одну до одної, ось так. А тепер потрібно розставити ці ялинки від найнижчої до найвищої. Ось так. Де знаходиться найнижча ялинка? Так, зліва, а де найвища? Так, справа. Друге завдання. Ведмедик та зайчик не можуть домовитись, у кого більше м'ячів, у кого менше. І які вони за розміром. Давайте їм допоможемо. Скільки м'ячів у зайчика? Так, один. Скільки м'ячів у ведмедика? Так, багато. Які м'ячі у ведмедика? Так, великі. Який м'ячик у зайчика? Маленький. У кого більше м'ячів? Так, у ведмедика. У кого менше м'ячів? У зайчика. Молодці, малята, ви допомогли звірятам. Вони виконали всі завдання. Тепер у звірят буде ось така ялиночка, прикрашена іграшками.